Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Я проводив експеримент п'ятнадцять діб, е, був в повній автономці. Е, хочу поділитися результатами цього експерименту, але мені необхідно ввімкнути мережу. І так, е, для чого, якщо цікаво, дивимося. Е, третього травня я почав е, експеримент, е, як я можу бути без мережі в повній автономці. І е, вимкнув мережу я третього травня, і сьогодні вісімнадцятого травня я її необхідно вімкнути. При цьому споживання по е, мережі один чотирнадцять кіловат годин, це треба, це від мережі, це я в перші три дня травня трохи спожив, бо вмикав потужні нагрузки, я, я вмикаю потужні нагрузки, наприклад, електромлин від інвертора в режимі підмісу, щоб йому легше було його запускати, і забув вимкнути. І так я в режимі підмісу, в режимі ес у бе, е, я був одну добу, і оце напалило один кіловат. Ось. Потім я вимкнув мережу для експеримента. І що ми маємо? На виході інвертора сто сорок шість і сім кіловат годин, потужні е, нагрузки в мене ось спожили нуль сімнадцять кіловат. Але е, ось хочу показати, в мене проблема в автоматиці нагріву бойлера. Це холодна вода. Має бути на дві поділки вище, щоб була тепла вода. Це зараз некомфортна холодна вода. І е, автоматика бойлера погано робить, оскільки не активується режим комфортної температури. Е, цей режим комфортної температури е, завжди е, автоматика підтримує комфортну температуру в бойлері, незалежно від того, є сонце, немає, але він працює за наявності мережі. І якщо мені вимикати мережу повністю або продовжувати експеримент, мені треба вручну вмикати бойлер за допомогою цього автомата, а я цього робити не хочу, тому хай автоматика працює і надалі. По акумуляторній батареї, ось як бачимо, сорок сім вольт, вранці було іще менше, сорок шість і п'ять, трошки батарея розрядилася в цю ніч, оскільки вчора було трошки пасмурно. Хочу показати вам, дорогі друзі, панель інвертора. Як бачимо, що системний час вісімнадцяте нуль п'яте, дев'ять годин ранку. І з цікавого, це ось яка, яка виробітка за півмісяця була. Ну, я вам скажу, дуже добра виробітка була. Ось було і одинадцять кіловат, і шість кіловат. В середньому сім, десять кіловат була виробітка. А, а саме цікаве, це виробіток по інвертору сто сорок сім кіловат годин від сонця, а по виходу інвертора сто сорок чотири кіловат години. І це виходить, що коефіцієнт використання сонячної енергії в мене майже дев'яносто відсотків, чи що, всього лише інвертор спожив три кіловата.
Що тут не сходиться? А не сходиться саме в тому, що працюють лужні акумулятори. Е, вони не завжди працюють, якщо хмарна погана погода, я їх не вмикаю, але коли хороша погода, я їх вмикаю. Ось. І виходить, що лужні акумулятори віддають в середньому десь від кіловата до півтора кіловата за добу. І як виходить, що це йде енергія на живлення самого інвертора. Виходить, що лужні акумулятори якби компенсують споживання інвертора. Тому вся енергія, яка від сонця, сто сорок сім кіловат, на даний момент пішла в навантаження. Ну і так, які висновки хочу зробити? Рівень моєї альтернативи розвинутий настільки, що я можу в добру погоду повністю бути в автономці, але при цьому мені необхідно вручну вмикати бойлер, щоб він мав комфортну температуру. Тому я не хочу цього робити. Ми будемо вмикати мережу. Ось вмікнули мережу. І нехай все працює як треба. І як бачимо, зразу в кадрі вімкнувся зараз підігрів бойлера до комфортної температури. Я хочу, щоб все працювало автоматично, тому хватить експериментувати. Вмикаю мережу і хай все працює, як воно має працювати. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей!